Так, тепер мене цікаво, чи ми пройдемо через клумбу сюди.
Доброго дня, шановні чернівчани. Зараз ми знаходимося на театральній площі нашого міста. Тут зараз проходить акція «Чернівці єднають Захід і Схід», ініційована не чиновниками, політиками, а власне дітьми з Чернівців та Краматорська. Тут зараз вони розтягнули синьо-жовтий прапор в знак єднання. Вони вже тримають е, кульки і вже за декілька хвилин вони впустять в небо голубів миру як знак єднання і бажання жити під ним мирним небом над головою.
Чия це машина? Хто знає? Чия машина?
А скільки ви покажете подивитися?
Заберіть, будь ласка, я вас дуже прошу.
Всіх є шарики. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Антон.
А ви звідки?
З Чернівців.
Прошу, будь ласка, крок туди, Чернівці назад пару кроків. Назад, Чернівці пару кроків. Назад, назад.
Якщо ви любите Україну, то йдіть сюди.
Назад.
Ми об'єднуємо схід і захід.
Назад, назад. Вирівнюємо прапор, вирівнюємо Чернівці прапор, вирівнюємо. Стали рівненько. Будь ласка, Сергій до нас сюди, Сергій до нас сюди. Якщо хтось має бажання чернівчан приєднатися, будь ласка. Якщо хтось має бажання чернівчан приєднатися, давайте біля нас. Все, всі готові.
Те, що не залишає байдужим.
А його батьки були в Сибірі!
Те, про що говорять.
Я правому сектору звернувся, вони тікають, вон стоїть!
Події, які неодмінно увійдуть в підручники з історії. Ганьба! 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 Світ змінюється щосекунди, а ми разом з ним. Слідкуйте за ключовими подіями міста і країни на телеканалі Чернівецький промінь. Щоденні прямі включення з виру подій, трансляції наших колег з найгарячіших точок, думки експертів і пересічних чернівчан. Максимум інформації та позицій. Ми працюємо для того, аби ви знали більше.
Актуальний.
Живий. Твій.
Чернівецький.
Чернівецький. Чернівецький промінь.
Гімн України виконують всі на площі. Почали! Старим небо випустити, будь ласка, всім! Краматорськ! Чернівці! Поїхали! Полетіли! Оплески! А за ними летять голуби миру! Будь ласка, голуби миру піднімаються! Що з голубами миру? Хорошо, будь ласка, Краматорськ п'ять чоловік і Чернівці п'ять чоловік. Підійдіть до голубів. Краматорськ, будь ласка, тримайте прапор, передайте прапор. Допомагайте, чернівчани, прапор тримати, будь ласка. Допомагайте.
Голубів миру в небо. Нагадаю, голуб став знаком миру в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Всесвітньому конгресі сторонників миру.
Сюди ставайте. Навколо прапора, навколо прапора ставайте. Готуйтеся, буде команда. Навколо прапора. Навколо прапора ставайте, будь ласка. Хвилиночку одну, будь ласка, уваги.
Тому що ми подружилися з дітьми Краматорська, ми розуміємо, що ми всі рівні і ми хочемо жити в мирній країні. Щоб е, в кра- Так, все. Юля.
Стали, будь ласка, біля прапора.
Не кусается, не бойся. Ну, пожалуйста, проходим, девочки, туда, проходим на свои места. На раз, два, три, взлітають голуби.
Можна вас?
Секундочку, ми відпустимо. Раз, два, три. Девочки, пускай.
Прошу, червона рута!
Мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Пускай машинку.
Краматорські Чернівці! Всі ми разом молодці! Краматорські Чернівці!
Всі ми разом молодці!
Краматорські Чернівці!
Всі ми разом молодці!
Чернівці єднає!
Захід! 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 Захід!
Чернівці єднає!
Захід! Захід! Захід!
Чернівці єднає!
Захід! Захід! Захід!
Я, я це не люблю, чесно. От я питаюся.
Що це за акція?